Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, робіть розсилочки. В- Робіть розсилочки, діліться, діліться інформацією і підписуйтесь, ті, хто ще не підписався. Тому що багато непідписаних дивиться просто. Будь ласка, ставте, под- е, натискайте на дзвіночок і будете мати кожен раз нові розклади, не будете м, шукати по інтернету. Да, тут очікування якісь, очікування по ієрофанту шанса хочеться. Шанса мужчині хочеться. По поводу а, женщины одинокой. Каже, що ограничений. Звертайтесь по телефону на особисті розклади. Особисті розклади в онлайні плюс тридцять вісім нуль дев'яносто дев'ять двадцять вісім сто сорок дев'ять сорок сім. А, звертайтесь в Viber, WhatsApp. Да. От по правосуддю хочеться сім'ї, сім'ї щасливої. От і є сумніви, чи буде ця сім'я, чи ні, ви кажете. Ну, звертайтесь, будемо розбиратися. А сьогодні у нас е, розклад. Угу. Ось така мутна історія, да? Луна у нас сьогодні. І будемо розбиратися з цією луною, що зараз відбувається насправді, тому що от останнім часом таке м, ем, відчуття, ем, що то таке мі- змінюється, е, змінюється і повинно щось прорвати. Але, угу, да, прорив буде. Бачите, показують, що прорив буде. Добре. Дивимося. Е, Таке питання. С- Почула я в інтернеті, це вчора в Тіктокі дивилася, показували снаряди, які прийшли, типа, на фронт, і вони там якісь браковані. Це правдива інформація? Це правдива інформація? Ну, кажуть, вона двояка. А що це означає? Угу. Угу. Одні старші аркани показують. З одної сторони, а, тут, е, м, знаєте, йдуть переміни, з одної сторони, такі кардинальні глобальні зміни на майбутнє. А, Ждуть команду. А по поводу чого це ви мені розказуєте? По поводу майбутнього і е, с- це зв'язано з обстрілами. А з другої сторони, А з другої сторони, нерівноцінно, кажуть, немає сенсу слухати цей бред. Понимаете, надо заканчивать. А це зроблено для того, щоб повлиять на емоції. М, а тут, скоріше всього, ІПСО. Це ІПСО? Угу. Ну, вливається в уші інформація, щоб стримати силу. Тобто, е, знаєте, коли людина не впевнена в чомусь, да, от, допустим, привезли хлопцям там снаряди, а вони не впевнені, у них хороші ті снаряди чи ні. Чи їм звертати увагу на те, що там робиться у них зі снарядами, чи е, воювати. Роз- Розумієте? Тут іде розкачування ситуації, тут кажуть, об, е, обороняйтесь, відсікайте. Відсікайте, немає сенсу, це така, як забираються сили, енергія забирається таким чином. Тобто менше слухайте, вибирайте, що вам робити. Вам треба ем, сісти і подумати, і ем, ну, мыслительный процесс должен бути. Думати треба, що, що кажуть, як влияють на емоції. Угу. Ну, заводять тупікову ситуацію, щоб очікували, або очікували цих снарядів, раз вони запустили таку пуль, м, ну, пушку, або ем, розстраюватися, або перевіряти, да, і бояться там стріляти. Тобто, е, ну, в луну вводять, понимаете? Вводять в заблуждение. Це все брехня. Так, поїхали. Нова Каховка. Е, Вчора дивилася сюжет теж а, по, по Новій Каховці, там по зупинці при- переліт міномета, і там коментує один із орків, що дивіться, З С У стріляє, обстрілює мирне населення. А на, на зупинку автобус стоїть розпідбитий і, ем, видимо, там люди постраждали. І давайте подивимося. Це правда З С У стріляла? Чи це е, вони, як завжди, самі по собі? Ну, то есть, угу. Нет. З С У не стріляли. Угу. Да, кацапи. От дивіться, на З С У показують м, обмежені. Не, не стріляли, ні-ні-ні. А кацапи, пожалуйста, тут і маніпуляції, і обстріли, ось по воздуху. Там міномет, да? Ну, от міномет і отработав. Так що нехай не брешуть, вони, як завжди, перекладають цю відповідальність на других. Самі вони білі і пушисті. Да, вони розрушають башню. От, е, розрушають, блокують. Угу. Так, далі.
Тут такий ой, зошит погано стоїть. Угу. А, ще вітаю вас з тим, що Сирський що сказав? Що хватить оборонятися, йдемо наступати. І тут ось показують сьогодні інформація, підтвердилася вчора і сьогодні підтверджується інформація, що зачистили наші Куп'янськ від орків. Так що вітаю. Так, наші отримали Storm Shadow і, і Атакамси, які роблять свою роботу. В Курській області, це я так радісними новинами ділюся, хто ще не читав, не знає, не в курсі. Атакамси прилетіли на аеродром. Вони були оці з маленькими там кульками всередині, розфігачили там їм аеродром. Ну, це як касетні називається. Так що тепер летять поздравлення в сторону Росії. Привітання. Так, що очікувати херсонцям? Обстріли будуть найближчі дні? Обстріли будуть. Дивимось. На майбутнє що? Ну, на майбутнє, кажуть, це не зараз. На майбутнє йде а, на, на трохи дальній період, іде стримування очікувань, шанс, шанс з, закінчиться. У орків шанс закінчиться обстрілювати. Тобто на убивання йде. Обстріли уменьшаються по... Угу. Ну, ці стабільні обстріли по домам, по те сам, артилерії, вони уменьшаються. Це буде не зараз, а трохи далі. Не, не на цій неділі. А, ну, тут доля міняється. Угу. Угу. Ну да, перемогти їм із-за, показують із-за водойома, із-за річки, да, із-за Дніпра. Їм дуже тяжко. Вони будуть робити перерви, оборонятися будуть, тому що тут багато іде смертей, і тут траур такий, дьявол буде. Угу. Стабільно що? Ну, обманувати буде.
Буде дурить. Ага. Що вони там стабільно. Насправді, іде тут показують, що вони в жертві. В жертві не вистачає, не вистачає всього. І як їм надалі бути, як їм активно діяти, да? Тут іде луна. А що в луні? Ну, таємні якісь, таємні такі, ну, будуть ховатися, може, під покровом ночі, от поки темно, поки не видно, і потім там пулять, щоб їх не вицепили. Отаке буде. Отслежують дуже довго. Да, що їм скаже там е, головнокомандуючий, чи як вони там, генерали, да? Що їм скажуть е, вишестоящі? Тут вибор іде, що, що вони виберуть, типа, туди работать і будемо. І це на відстані, ну, з якої, на яку, в яку сторону летіть буде. Ну, длительный період разрушится. Вибор разрушится. Угу. Тобто вони даже на той момент, от трохи далі, да? На той момент їм даже вибирати не буде що. Так зараз вони вибирають, от який період часу ми все дивимося, що вони на виборі, кого там обстріляють. То того обстрілюють, то того обстрілюють, то там летить, то там. Вони там по черзі якось. А надалі, кажуть, по, по міру, вони тут длительный, ну, через якийсь період длительный, їх тут взагалі розрушать. Одні старші аркани. Башней заканчивается вся ця історія. Робота ця заканчивается башней. Їх там розфігачать. Ну, так от. Да, потому що у них силёнок все менше і менше становиться. З кожним разом все менше. Добре. А зараз поки ще будуть обстріли, да? Вони ж тут шахеди ці пускають, не шахеди, а як їх, дрони от эти всякі летять, скиди роблять. Угу. Ну да, тут іноді будуть, тобто їх мало, але будуть. Будуть питатися, а що це означає? Ну, знаєте, як ото, хоч потроху, хоч десь нагадить, напакостить. Да. Ну тут наші будуть отсікати. Отсікати, оборонятися.
Добре, а там Станіслав страждає. Давайте подивлюся ще по поводу Станіслава. Станіслав, там люди, читаєш е, інформацію, там майже кожен день на комусь на машину скинули, і чоловік постраждав. Або загинув, або поранений. Станіслав там ще довго будуть обстрілювати? Угу. Ну, тут пита намагаються, знаєте, як стримати це все, але е, наблюдають, да, спостерігають, на кого напасти. Тобто там іде на розстоянні, на відстані десь іде м, слежка, тобто якісь дрони, видимо, вони йдуть на, на вони спочатку, спочатку спостерігають, а потім б'ють. І такі маніпуляції. Угу. Будуть производитися, але від сильних а, обстрілів, там, допустим, артилерії, да, вони уходять. Уходять в що? Ух ти, ё-моё. Ну, тут теж старші аркани, от ідуть переміни, проясниться ситуація, що їм м, прийдеться оборонятися. Ну, гряді, е, як? Грядут перемены називаються. От ідуть ці переміни, от іде така фраза «грядут перемены». Ну, ждемо цих перемен. Добре, оборонятися їм прийдеться. Не нападати, як вони зараз роз, розгулялися, а оборонятися. Угу. Закончиться їхня оця бравада, що ми там можемо щось, що ми там щось. Іде к концу. Угу. Добре, на сьогодні все. А, ні, не все. І ще одне питання. А, ще почула таку інформацію, що Англія та Франція створили, типа, створюють чи створили зараз коаліцію після виборів Трампа відразу, тому що вони в сумнівах, чи буде Трамп підтримувати Україну. І таку інформацію я почула. І вони хочуть створити коаліцію ще з декількох країн. Домовилися, що якщо Трамп не буде надалі продовжувати, от вилітають карти, що якщо Трамп не буде далі, надалі продовжувати Підтримувати, як Байден, Україну, то ця коаліція, да, нова, і плюс там ще деякі країни, ну, там називали Прибалтику, ам, е, м, Польщу, країни, країни Балтії, правильно, да? Швеція, ну, там ще приєднається. От е, в такому плані, ну, там будуть збирати коаліцію, щоб підтримувати, щоб взяти як відповідальність за оцю підтримку України на, надалі. А тут що це за жертви обмана? Жертв обмана ограничивать, кажуть. Угу. Блокировать дьявола. Важко дуже. І що? Угу. На майбутнє. А, ем, а, щоб не сподівалися, да? Ага. Жертви обмежені. Добре, а по поводу чого це ви кажете? По поводу цієї теми вилетіли карти. А по поводу цієї теми, що я говорила, по поводу коаліції, чи це щось інше? Угу. Угу. Так я ж не про сім'ю. Це, це комусь от, ну, край важливо, хочуть інформацію передати для якоїсь жінки. А, ну да. Давайте не будемо перебивати, ви мені розкажіть про цю коаліцію. Англія і Франція створили коаліцію? Це договора у них є? Ну, між собою. Угу. Ну, тут якісь таємні договори. Тут якісь таємні договори, как бы недостаточно всього, і це, ну, інформація така скрита. Поки вона не афіширується, і це тільки, ну, шукають виходу, як їм, ага, не попасти в тупікову ситуацію. Да. По Єрофанту тут кажуть, бояться. Бояться чого? Бояться, що почнуть перетаскувати. Знаєте як? Іде фраза «не наївся, не налижешся». Тобто зараз на даному етапі говорить поки про це все, ну, зарано. І на щось там розраховувати зарано. Тут е, поки що обмежено це все. Ну, обмежене Можливо, количество, можливо, знання того, що, ну, поки що балакать поки про, про когось немає сенсу, не треба взагалі. Чому? Ну да, луна. Що в цій луні? Це таємна, таємна інформація. Вона скрита, ця інформація. Поки ще нічого, знаєте, як ото вилами по воді писано. Поки що ще нема про що казати. Це все как би пускають в ефір, а от кажуть, типа, не треба нам цього зараз знати, тому що небезпечно. Добре. Дякую за увагу. Пишіть свої запитання, пишіть коменти. Пока-пока.